Шабрінням називається операція по зняттю з поверхонь деталей дуже тонких часток металу спеціальним ріжучим інструментом, який називається шабер. Мета шабріння – це забезпечення щільного прилягання поверхонь, що сполучаються, і герметичність з'єднання. Шабрінням обробляють прямолінійні та криволінійні поверхні вручну та на верстатах. За один робочий хід шабером знімається шар металу завдовжки від нуль цілих п'ять тисячних до нуль цілих сім тисячних міліметра. Шабрінням досягається висока точність. Його широко застосовують в інструментальному виробництві як остаточний процес обробки незагартованих поверхонь. Виготовляють їх з інструментальних вуглецевих сталей У десять та У дванадцять А. Ріжучий кінець шабера гартують без відпуску. Шабер – це металевий стрижень різної форми з ріжучими кромками. За формою ріжучої частини шабери поділяються на пласкі, тригранні та фасонні. За кількістю ріжучих кінців на однобічні та двобічні. За конструкцією на цілісні і зі вставними пластинами. Пласкі шабери застосовують для шабріння пласких поверхонь, відкритих пазів, канавок і таке інше. Довжина плоских двобічних шаберів складає від триста п'ятдесят до чотирьохсот міліметрів. Ширина шабера для грубого шабріння приймається рівною від двадцяти до двадцяти п'яти міліметрів, а для точного від п'яти до десяти міліметрів. Товщина кінця ріжучої частини коливається від двох до чотирьох міліметрів. Кут загострення у шабера для чорнового шабріння приймають рівним від сімдесяти до сімдесяти п'яти градусів, а для чистового дев'яноста градусів. Двобічний плоский шабер завдяки наявності двох ріжучих кінців має великий термін служби. Трьох- та чотирьохгранні шабери використовують для шабріння вігнутих та циліндричних поверхонь. Тригранні шабери мають довжину сто дев'яносто, двісті вісімдесят, триста вісімдесят і п'ятсот десять міліметрів. Універсальний шабер із змінними ріжучими пластинками складається з корпусу, утримувача, рукоятки, затискного гвинта, змінної ріжучої пластини із швидкорізальної сталі або твердого сплаву.
Дисковий шабер використовують для шабріння широких площин. Диск діаметром від п'ятдесяти до шістдесяти міліметрів і завтовшки три-чотири міліметри. Заточують на круглошліфувальному верстаті. Таким чином використовується весь диск шабера, що підвищує продуктивність праці. Часто кут загострення ріжучої частини шабера для сталі приймають рівним від сімдесяти п'яти до дев'яноста градусів. Кути заточування шабера для обробки чавуну і бронзи сімдесят-сто градусів. Для чорнового шабріння м'яких металів від тридцяти п'яти до сорока градусів. Після заточування на лезі шабера утворюються задирки і нерівності, тому лезо доводять на абразивних брусках зернистістю дев'яносто і нижче. Для точного шабріння і остаточного доведення ріжучої частини шабера застосовують пасти Гої. В середньому за сім годин роботи шабера його доводять чотири-шість разів, залежно від характеру шабріння і оброблюваного матеріалу. Перед шабрінням виявляють нерівності поверхонь шляхом їх фарбування сумішю, е, сумішю машинного мастила з блакиттю. Блакить можна замінити сажею, змішаною на суміші е, автолу з гасом. Фарбу наносять на поверхню плити тампоном з чистих лляних ганчірок, складених в декілька шарів. Зручно проводити фарбування виготовленим з чистого полотна мішечком, в який накладають фарбу. У невеликих поглибленнях фарба накопичується, а в місцях більш поглиблених її не буде. Так виникають білі плями в найбільш поглиблені місця, не покриті фарбою темні плями, менш поглиблені місця, в яких скопилася фарба. Сірі плями – найбільш виступаючі місця, на які фарба лягає тонким шаром. Після заправки шабери доводять на чавунній плиті, використовуючи дрібнозернисті абразивні порошки, змішані з машинним мастилом. Перш ніж приступити до шабріння, необхідно механічно обробити поверхню для видалення припуска або слідів зносу і подальшого фарбування. Механічна обробка поверхні вважається закінченою, якщо накладені на неї лекальні лінійки зазор не перевищує нуль цілих п'ять сотих міліметра. Перед шабрінням гострі кромки повинні бути притуплені бархатним напилком.
Фарбування поверхні перед шабрінням здійснюють на перевірочній плиті з нанесеним на неї тонким шаром фарби. Перед фарбуванням поверхню заготовки ретельно очищають, промивають і протирають насухо. Підготовлену заготовку переміщають поверхнею, що перевіряється, по плиті. Виступаючи на поверхні заготовки, пофарбовані місця підлягають видаленню в процесі шабріння. Фарба для шабріння – це суміш <clears throat> машинного мастила з блакиттю, суриком або ультрамарином, який в простонароді називається синька. Процес шабріння вважається закінченим, якщо досягнута задана точність, яку при контролі на фарбу з використанням перевірочних інструментів, таких як плита або лінійка, визначають по числу контактних плям на обробленій поверхні, що припадають на певну площу цієї поверхні. Як одиниця площі прийнятий квадрат із сторонами двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Чим більше плям перебуває на цій поверхні і чим рівномірніше вони по ній розташовані, тим вища якість шабріння. Для підрахунку числа плям на одиницю площі використовують спеціальну рамку, вікно якої має вказані раніше розміри, тобто двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Підрахунок плям робиться в декількох місцях обробленої поверхні, що суттєво підвищує точність контролю. Враховуючи високу трудомісткість ручного шабріння, його прагнуть по можливості механізувати або замінити альтернативними способами, що забезпечують відповідну якість обробки. Для механізації процесу шабріння застосовують інструменти з пневматичним або електричним приводом, а як альтернативні способи обробки використовують шліфування, тонке фрезування і тонке стругання. При шабрінні необхідно виконувати наступні вимоги безпеки праці. Оброблювальна деталь повинна бути надійно встановлена і міцно зафіксована. Не допускається робота несправними шаберами, з такими, наприклад, несправностями, як відсутність рукояток або тріснута рукоятка і таке інше. І при виконанні робіт шліфувальними головками дотримуватися правил електробезпеки.